О, Кать! Привіт! Що тут робиш? Я набуваю новорічного настрою. Коли в листопаді? Кать, та повір, мене в таке місце позвали, що якби я знав, що мене туди покличуть, я б ще б з літа готувався. Куди тебе позвали? В першу лікарню. Тут холодно, пішли, покажу. Так, ми в Ангогі. Що тепер? Що значить, і що тепер Катя Вангогі – це взагалі найкраще місце, де можна святкувати будь-яке свято. Тут найкраща атмосфера, найсмачніша їжа. І взагалі подивись на цей колоритний грузинський вайб. І хачапурі тут є. Кать, і хачапурі тут є. що, дорогі кам'янчани, новий рік уже незабаром. Ван Гої це чудове місце для того, щоб розділити новорічну радість зі своїми близькими. Тож ресторан із радістю чекатиме на вас і подарує вам незабутні спогади.